Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко відреагував на загибель українського льотчика F шістнадцять під час відбиття атаки Р Ф двадцять дев'ятого червня. На його думку, ще одна трагедія з американським літаком, укотре доводить те, що реактивний винищувач не призначений для збиття стоячих дозвукових цілей, а саме шахедів. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Журналіст висловив повагу загиблому герою Максиму Устименку та співчуття його родині. Робота реактивного винищувача з автоматичної гармати по стоячому шахед сто тридцять шість, у якого зараз не просто Б Ч дев'яносто кілограм, а всипана шрапнель. Це найвищий ризик для літака і пілота, заявив Коваленко. За його словами, для таких цілей необхідно застосовувати легку турбогвинтову авіацію. За його словами, для таких цілей необхідно застосовувати легку турбиногвинтову авіацію, наприклад, розроблений бразильською компанією легкий штурмовик Embraer Super Tucano, закупівлю яких Україна прощолкала ще шість років тому, або ж легкі ударні гелікоптери на кшталт Bates A H Viper, які країна так само не замовила, бо всі активно рефлексували на недосяжні фантастичні A H шістдесят чотири Apache. Пройоби минулого нам виливаються великою кров'ю сьогодення, але проблема в тому, що на четвертий рік війни я не бачу в цьому питанні рішень, які могли би ці пройоби виправити з урахуванням наявних можливостей, які нахабно ігноруються, але спираємося на героїзм і самопожертву блакитної крові нашої нації боляче, констатував експерт. Нагадаємо, двадцять дев'ятого червня пілот винищувача F шістнадцять, льотчик першого класу підполковник Максим Устименко застосував весь комплекс бортового озброєння і збив сім повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкодження, почав втрачати висоту. Герой зробив все можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватись не встиг. Захисникові неба навіки тридцять два. У нього залишився чотирирічний син. Відомо, що пілот закінчив Харківський національний університет протиповітряних сил імені Івана Кожедуба, де вчився разом з військовим льотчиком Олексієм Месем. Позивний «Мунфіш», котрий теж загинув на F шістнадцять, відбиваючи атаку Р Ф. Помста за Макса. Помста, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Годину тому все прикордоння Р Ф було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад двадцять сім бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще сорок були на чергуванні, випускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять. Вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами також горять. Поминки за наших пілотів. Втім, найбільше дісталося базі Моздок. Сьогодні ввечері авіабаза Моздок зазнала потужних ударів. Пишуть про п'ятнадцять ракет, які обійшли систему П П О і нанесли удар в місце розташування льотної техніки особового складу аеродрому оточили. Крім того, в Москві в районі оголосили надзвичайну ситуацію. Джерела говорять про те, що дрони з землі координував спецназ, який, окрім удару по авіабазі, розніс ФСБшний загін двадцять дев'ятого червня. Пишуть про нові вибухи по всій Москві. Серія вибухів в московських закинутих авіабазах, аеродромах, які намагаються в терміновому порядку відновити. Годину тому за московським часом зафіксовано пряме влучання ракети українського виробництва «Ельбрус» «Сапсан» у стратегічний підземний об'єкт на південному заході від Москви. За попередніми координатами мішенню стала надсекретна база управління, яка використовувалася як дублюючий центр оперативного командування в разі масштабного конфлікту. Після влучання спалахнула масштабна пожежа, рівень ураження критичний, під землею знищено вузол зв'язку, серверні системи, об'єкти захисту інформації, структури відповідальні за управління міжвідомчими силами, Втратили координацію. Потужний вибух зруйнував декілька поверхів об'єкта, обваливши захисні шлюзи, було зафіксовано повторні підземні детонації, які могли вказувати. Було зафіксовано повторні підземні детонації, які могли вказувати на вторинні ураження боєприпасів або електромереж. За наявними даними, загинуло сто десять осіб, включно офіцерами Еф Ес Бе, інженерів зв'язку і оперативним персоналом. Ще близько ста шістдесяти отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ідентифікація тіл триває, багато з них повністю обгоріли через вплив високих температур. У момент вибуху в Кремлі тривала нічна нарада з представниками Ради безпеки. Як стало відомо, інформацію про ураження об'єкту особисто доповіли Путіну. За свідченнями інсайдерів, глава держави втратив свідомість, негайно було введено протокол евакуації. Президентський кортеж терміново залишив Кремль. Путіна транспортували до резервної локації в районі Костромської області. Супровід підрозділу Еф Ес О і медичні бригади удар спричинив справжню паніку в апараті безпеки. Поширились на підтвердження повідомлення про ураження мозкового центру, який забезпечує взаємодію сил ядерного стримування. Спостерігається масштабна дезорганізація в комунікаціях між силовими структурами. Паралельно в Москві обмежено мобільний зв'язок. В підземних округах спостерігається перебої з електропостачанням, госпіталі переповнені, військові госпіталі Внуково, Одінцово, Подольську переведено в режим надзвичайної ситуації, доставляють поранених в закритих рефрижераторських транспортерах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.